Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми продовжуємо з вами вивчати нові літери. Сьогодні я хочу вас познайомити з новою літерою, з новим звуком, який ми вивчимо і закріпимо. Він називається В. Ось така гарненька літера, а відтворює вона звук В та В. Для того, щоб у діток він гарно виходив, нам треба повторити нашу артикуляційну гімнастику і не забувати, що ми використовуємо і наші органи <clears throat> артикуляційні, і нашу силу повітря, наше з вами дихання. Отож, для того, щоб вимовити цю літеру, нам потрібно нижню губку доторкнутися до зубів і виштовхнути це повітря. В. В. Для того, щоб дітки гарненько запам'ятали цю літеру, ми з вами просто вивчимо малесенький віршик. В лісі зеленім метелик літав. Він літеру В дітворі нагадав. Ось такий малесенький віршик. Шановні батьки, я сьогодні рекомендую вам ознайомитися з порадами, які надаються батькам для е, кращого порозуміння своїх дітей, для кращого вивчення фізіологічних особливостей дітей, а також особливості віку ваших дітей в розвитку і дрібної моторики, і розвитку мовлення. Тому ознайомтеся, а дітки граються з вивченням літери В, а звука В. Будьте здорові! Вдалого дня!